Усіх вітаємо! десяте березня. І ми знову <laughs> приїхали провідати свій майбутній будиночок. Значить, дуже багато нових, як то кажуть, поправок.
Нюансів.
Нюансів, поправок ми знайшли. Дивіться.
Суть така, що коли ми підписували, ми були двоє на піднесенню, що от ми підписуємо ту умову przedwstępну. Ми вже той нотаріуський багато разів були, все було нормально, нас ніхто не намахував. І ми, я був з роботи змучений, спішив, ми єлі встигли.
Мало того, ти ще був черговий, переживав, що до мене викликали.
Я ще черговий був, та. Одним словом, вона нам зачитала умову. Під час читання умови вона від, постійно відволікалася на якісь там е, нюанси по ходу.
Щось там хі-хі, ха-ха. Та.
Е, і ми пропустили важливий момент.
Ні, то ти пропустив.
Я пропустив.
Я не пропустила, я його просто по-інакшому зінтерпретувала собі.
Там написано, що одним, одним словом, ту, та квартира, то є той будинок.
Х- не квартира, будинок.
Е, от є брат-сестра. Були в них чоловік, ну, були в них тато-мама. Тато був власником того будинку. І він подарував дочці з тим, з умовою, що він з жінкою мають право до смерті жити на першому поверсі того будинку.
На першому.
Потім він помер, і тепер е, та його жінка виїхала з дочкою в Італію, і вона зараз там, а дочка приїхала з нами підписати умову. Ну і вона підписала
І зробити уповажнення на брата.
на брата, що він приї... що він продав, так.
Про- Продав, так.
Коли ми е, підписували ту умову, власне, під час е, того, як нотаріус зачитувала, перед тим, як вона дійшла до того пункту, що, е, власне, е, той батько і та матір мають право то животнє до смерті там жити, вона, власне, підняла питання про те, що дочка вимельдувалася, а мама ще ні. І Наталя сприйняла той пункт, як то, що вона там замельдована, але має, але, та, але має виписатися, через два місяці має приїхати і виписатися.
Тобто приписана, прописана. Приїхати.
І нотаріус сказав, ну, значить, то буде викреслено, але буде викреслено, але на той момент, коли ми підписували, воно нічого не викреслено. І ми підписали, сприймаючи то як факт, що та якби погодилися, раз ми то підписали, що вона там має право жити.
Так.
Но ми то не зрозуміли, я особисто ні. І ми на то не погоджуємося, але ми вже підписали. Ну і тепер питання виникає таке, що на, то, на той дом є обтяження таке вдане, власне.
Так.
І чи захоче банк дати кредит гіпотечний, враховуючи, що там якась лева особа має право жити, а ми можемо на то не погоджуватися. Е, і якщо, наприклад, ми е, не можемо купити будинок з якоїсь причини, то той будинок банку, при тому, що там та, е, та жіночка має право жити. І потім банкові теж буде важко то продати. І банк, банк просто на то, враховуючи це, банк нам е, кредит не дасть ні один.
Та ні, банк нам не дасть кредит. Не дасть. І дозвіл з справ вевненшних міністерства нам теж не дадуть, бо туди треба подавати документи на будинок, який не є обсаджений жодним цим.
Не дадуть. А під час підписання цієї умови przedwstępnej зійшлися над тим, що мама приїде на, на, на саму продаж, коли вже ми будемо мати дозвіл, як би то все, що вона приїде і тоді випишеться.
І випишеться. Але розумієш, в чому справа? Той запис до ксєнги вічистої, тобто до будинкової книги, він може півроку тривати. Розумієте? І тому треба терміново бити всі барабани, всіх скликати, щоб мама вже приїжджала, вже писала заяву туди, називається внесок, до того сонду районового, щоб виписали її з тої ксєнги вічистої.
Бо вийде так, що нам дозвіл не дадуть, і вийде так, що типу, ми не можемо купити.
Так.
І з, з нашої вини, і задаток лишається їм. Але фактично то з їхньої вини, бо вони не підготували дом, вони знали, вони мали то зробити завчасно.
Ну, то з їхньої вини, ну. До продажу, до продажу.
Але розумієш, вони скажуть, ви ж погодилися.
Так. Але почекай, вони ж сказали, що через два місяці вона приїде і випише. Ну вони не врахували того, що поки вона випише, то нам не, не будуть робити ту справу ні одну, ні другу, ні кредит, ні дозвіл.
Поки вона випише. Тобто на, на, на два місяці затормозилися. Вони нам дали дев'ять місяців, а фактично сім.
Сім. Ну, виходить сім, а за сім ми не встигнемо, тому що так. Це треба, щоб за п'ять місяців максимум, мінімум. Ні. Ну так, мінімум.
Місяць банк буде давати децизію.
Бо, та, то виходить вже шість. Ми можемо не встигнути.
Місяць банк потім буде давати децизію остаточно, коли вже буде дозвіл. Це вже п'ять. І за п'ять місяців треба отримати дозвіл, а можна не отримати.
Ну, можна не отримати, мало ли, що їм в голову збреде, який документ ще прислати. І кожного разу, як вони присилають тобі, прийшли якийсь документ додатковий, це на місяць справа мінімум відтягується, на місяць. Ой, я вам кажу, добре, що я подивилася відео в Ютубі, і там
Та, то би було добре то відео бачити до того і звернути на то увагу.
до того, але розумієш, чому я то відео зараз побачила? Тому що я е, підписана на один канал, там, де, власне, про це все розповідають. А вони тільки нове відео випустили оце. Його не було.
Але добре <laughs> те і так, що я на них підписалась, і мені прийшло, що от є нове відео, воно на півтора години, я все передивилась чітко, і там сказано. Добре, дивіться третій розділ Ксенгі Вічистої, бо там
А вже подивилися ми в зв'язку з тим, що я вислав ту умову підстемпну е, дорадця кредитовому з банку, де ми маємо брати кредит, а він мені відповів, а ну-ка прийшліть ту умову дарування.
дарувізни, дарувізни.
І коли ми то прочитали, до нас тоді дійшло.
Ну, я в шоці була. Думаю, нічого собі ми купляємо дім в придачу з бабкою. Одним словом,
Тобто може бути таке, що не купляємо.
ну, так що ви роз, трошки розчаровані, але нічого, я думаю, що буде все добре. Завтра же ми то все піднімаємо питання.
Ну мені не жалко тридцять тисяч злотих, чесно кажучи. Мені буде жалко, якщо ми не зможемо купити той будинок.
Ну, так, так. Ну, але нічого, я думаю, що ми зможемо, тому що вони зацікавлені його.
Бо ти дуже мрієш, ти то хочеш.
Вони зацікавлені нам його продати, і він буде наш. Наш. Забираємо, забираємо.
А може, а може вони не знали, е, хто має доглядати бабку, <laughs> і, коротше, придумали ловкий спосіб.
<laughs> Добре, тоді кажуть, давайте з п'ятдесятипроцентною знижкою, то дом тоді беремо з бабкою.
Ну,
<laughs> Ой, це смішно, звичайно, але дивіться.
ну послуги <laughs> за догляд.
Так. Ні, ну почекай, я ж кажу п'ятдесят процентів. Тобто ми не тоді купляємо не за повну суму, а за половину суму. Але дивіться, е, коли будете таку справу починати, обов'язково в першу чергу в інтернеті забийте номер Ксенгі Вічистої, там безплатно воно, і подивіться, чи всі відділи тої Ксенгі Вічистої є чисті. Там є перший розділ, другий, третій, четвертий. У нас всі розділи нормальні, крім третього. Но ми то сприйняли як замельдування, а то зовсім не як замельдування, тобто прописка. Це є людина, яка має право жити там до смерті. І то записано в третьому розділі. Завжди це пишеться в третьому розділі. Так що дуже уважно дивіться на третій розділ. Отакі у нас справи сьогодні. Так що такі справи. Недавно я зустрічалася з власником, верніше не з власником, а з братом тої власниці. Він з нами пройшовся по будинку, зі мною, бо Петро був на роботі, тоді його викликали як на зло. І я йому сказала, що з будинка викидати, що залишати. Це відео я не буду вам показувати, бо не хочу, щоб він може буде мати щось проти.
Нема про що показувати.
Нема про що показувати, так. Потім,
Та що, все викидати, та й все, лишати постійно.
ні, ну, крім одної спальні, там де...
Ну там кухня на, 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 на початок, поки будемо робити, бо там дві кухні, то одну лишити, щоб ми мали на початок десь зварити собі їсти.
Так. Ну, так, я думаю, що так. Угу.
Ми, в принципі, плануємо, як купимо, переїхати сюди, а то продати.
Так. Давай йдемо покажемо, що, що за там за домом є, ми знайшли. Пішли.
Власне, щоб продати, то треба звідти виселитися.
Ну.
Так, тут ще ми знайшли місце, що тут можна буде поставити помпу теплову.
Ну ти ж тут не бачила? Так я тобі.
Ну, я не бачила.
Я зразу то поняв. Тут дивися. Тут за стіною там вхід газу, вон труба.
Повернись сюди, бо буде погано чути.
Там вхід газу, там труба, так, і там газовий е, вхід газу, відповідно, там можна буде поставити газовий котел
Так. Угу.
і засобник.
А помпу де?
Тут.
Тут?
Тут котельня, там котельня, і тут, отут під навісом помпу можна буде поставити.
Ага. Угу.
А тут вхід електрики.
А це що? Теж електрика якась.
Так.
Ну, файно. Тут, до речі, класно, тому що тут ні спальні нема, нічого, помпа не буде нам шуміти.
Не буде нам шуміти раз. Ми тут поставимо е, цельний паркан, щоб сусідам теж менше шуміло.
Да.
Ну, будемо вибирати таку, що тихо працює, звичайно.
Ну, але щоб не мали до нас претензій, то...
Там єдине, що е, я то бачив, але то можна зробити. Там, бачиш, е, ринви ідуть, з того боку вона впадає, з того боку кута будинку вона впадає в таку е, дренаж лівньовий.
Ага. Угу.
Він виходить туди, там на куті є ринва, і тут ще одна є ринва, і там та лівньовка забилася, треба буде почистити, подивитися.
Ідемо подивимося її на ту римну.
Лівньовка є тільки, я думаю, що, знаєш, що сталося? Воно могло тут обвалитися, по-перше, бо вони тут щось робили.
Ага. Так.
Тут люки до лівньовки ще почистити.
Люки, так. Оця газова труба, слухай, її треба буде поміняти, вона якась вже ржава.
І бачиш, о, і тут, там, бачиш, є дира вниз.
Де?
Вон, лівньовка і впадає в диру.
Ага. Так, так.
А тут нема.
Слухай, якесь дерево, що тут є, дивись.
Воно, воно просто десь з труби накидало е, моху.
Цікаво, що це за дерево. Ну-ну.
І як сильний дощ був, на горі був мох, сильний дощ його змив, і воно забило.
Забило. Слухай, треба буде тому господарю подзвонити і сказати, щоб він то почистив, воно поки ми за рік купимо, десь воно почало гнити там, щоб воно не, нам грибка не дало.
Ну, да.
Бо шкода, бо дім грибка взагалі немає. А як тут зараз почнеться така фігня, то може бути грибок. Ну нічого.
Будинок сухий, фундамент добрий.
Тут зробити відмостку треба, я так думаю. Оце все. А оцей кусочок я все малиною засажу.
Е,
Отут, там, де ми ходимо.
так і то.
А тут зробити відмостку, щоб по ній і ходити можна було, і щоб воно тут не гнило.
Угу.
Все файно зробити. Це дерево, скажімо, хай він викине його. Як буде викидати.
Ні, та дерево пригодиться ще десь пригодиться, не переживай, що то гнити.
А, спалим, спалим. Камінь. Добре.
Будемо палити шашлики.
Легк роби.
Ідемо ще подивимося, знаєш на що? На магнолію, як вона там себе почуває. Чи вона розпускається, чи ні.
Ой, а нам е, ровера не стилі?
Ну я ж тобі казала, йди ровер закрий. Ой, починає трошки магнолія розпускатися. Ну, ще цього тижня не розпуститься, думаю, на другу суботу приїдемо, вже розпуститься. Клас. Як я хочу вже тут жити, в цьому будиночку. Ой, хоч би все вийшло, я не знаю. Тут добре, бо тут стіна. Все зазуляє. Тут цей будиночок ми хотіли купляти, але, напевно, не будемо купляти, він нам не потрібен. Ну і так територія не дуже велика. Оця територія до будиночка. І з цього боку от до стовпа теж територія. Ну і оця вся територія теж наша. Ну тут заїзд фактично, тут нічого не зробиш. Хоча чому? Можна половину оце все дати на якийсь город. Дивися, Петя, нам не треба сюди аж заїзду. Ми можемо оце половину і тут дерева фруктові посадити. А нащо нам оцього? Сам подумай.
Е, я тобі казав, поки ми все докладно з будинком не зробимо, ми нічого такого тут робити не будемо.
Ні-ні, я кажу потім уже, потім, потім, так.
Колись. На пенсії.
Угу. Так що от будиночок ми тебе провідали.
При умові, що ми то не купимо.
Ми тебе провідали. Так, тримайся тут без нас файненько. Ми тебе купимо. Ну все, їдемо. Чи ще щось мали сказати? Нічого не хочеш сказати більше?
Та вже, що вже говорити.
Добре. <laughs>
Вже підписали, вже тепер тільки мовчати.
Ну. Тепер тільки мовчати. Не мовчати, а навпаки діяти. Що ти говориш? Не переживай, все буде добре. Я така, що я все доб'юсь, не переживай.
Ні, ну ми підемо до нотаріуса, отак скажемо. От подумайте логічно. Ви можете нам перед тим обтяженням підписа...
Продати.
продати?
Ні, вона не продасть.
Ні, ні. Ну, а як міністерство дасть згоду на то?
А як банк дасть кредит?
А як банк дасть кредит, якщо обтяження є?
Ну, власне. Вони странні якісь.
Ні, ну, <laughs> ну добре, ну ми...
Та нотаріус мала зразу так сказати. Добре, завтра будемо все виясняти і знімемо вам відео, все розкажемо. Па-па.
В цьому є то, то що ми то по... до нас дійшло після підписання тої умови нотаріальної. Це з одної сторони погано, а з другої сторони добре. Бо знаєш чого? Якби до нас то дійшло раніше, ми їм сказали би ні, вони би встали, сказали ні, і е, Невідомо, може та мама приїхати, не може. То би потягнулося і, скоріше всього, могло закінчитися тим, що вони би не продали нам. Або ми би довго чекали, то й собі б знайшли, може, щось інше, так? А тепер умова підписана, і вони тепер мусять свою сторону, якщо нотаріус узнає, що е, це тепер е, їхні зобов'язання то зробити, що в разі чого це по їхній стороні, вони ж не захочуть нам шістдесят тисяч віддати.
Їм нема куди дітися. Так, так. Ну.
Ну то вони мусять то зробити.
Так. Так що, може, і добре.
Да.